Галицькому району є чим похвалитися, адже в результаті цієї співпраці реалізовано вісімнадцять проєктів на суму три з половиною мільйони гривень.
Ми тісно співпрацювали з даною програмою, але вони попросили, щоб дати іншим районам можливість також прийняти участь в цих таких програмах. І ми будемо в подальшому від влади, від голови районної адміністрації, я запевняю, від Ярослава Петровича Бартківа і сам особисто, що будемо співпрацювати і допомагати, щоб було взаєморозуміння, щоб людям доносити, розказувати, показувати на прикладі інших громад, що це потрібно робити.
Представники інших районів, присутні на семінарі, почули і побачили чимало цікавого і корисного.
Дуже багато корисно ми для себе вичерпали. Я, як сільський голова Підгороднянської сільської ради, теж брав участь у проєктах обласних.
Лише у Маріямполі було реалізовано за ці роки два важливих проекти.
Перший проект – це створення централізованого водопостачання, тобто абсолютно новий водогін зроблений, проведений по всіх вулицях села. Тепер кожний житель має змогу отримувати чисту воду безперебійно за досить малу оплату. А другий проект ми реалізували як інноваційний по енергоефективності. Тобто тут поставлені чотири колектори сонячні, які дають е, тепло для обігріву води для місцевої амбулаторії.
У нас тут знаходяться е, такі хворі, які потребують трошки більшого догляду, нам треба більше теплої води частіше. І от ці батареї нагрівають воду, маємо гаряче водопостачання, яке не залежить ні вже ні від світла, ні від інших джерел енергії.
Позитивно оцінюють співпрацю з громадами Галицького району і координатори проекту.
Так як громада села Маріямпіль є одна з успішніших і показових громад, тому ми вирішили привести всі нові громади для того, щоб вони мали ознайомитись з тими результатами, з тою роботою, яку вже є впроваджено в нашому проєкті.
Під час семінару його учасники мали змогу ознайомитися з умовами співпраці в рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», а також побачити, як ці проекти реалізовано у Маріямполі.